привіт! Слава Україні, слава нації і ПЗС Російській Федерації.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Ну, а якщо у вас балік 50 доларів, у мене є для вас пропозиція. Вчора було дві монети випущено на біржу. Це Лін і, якщо я не помиляюсь, Міт. Ви бачите їх на скрінах. Обидві монети дали 1500%. Але навіть Міт зараз, ну, за 24 години, ще після того, як дали 1500%, дала 74%. Такий бонус. Можна заробити було кучу грошей. Навіть WhiteBit, біржа наша українська, випустила свій токен 3 тижні тому. І що ви думаєте? Їхній токен коштував 5-6 доларів. Там 5 або 6 доларів. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Я купив там за пів цента і трошки грошенят підняв. Ви скажете, так для чого воно мені? Нахуя він мені? <laughs> Я вам скажу. Біржа OKX. Коли ви скачаєте її, реєструєтесь, проходите двохфакторну аутентифікацію, паспорт, свій або батька, або кума, або зятя, або матері. Ну, краще свій, бо по горбу буде дуже боляче. Так, ви все зробили. В повідомленнях OKX каже вам за день до лістингу монети, каже: бро, бро, завтра монета вийде у 19:00 або там у 13:00, не пропусти, не прогав свій шанс. І ви такі, ага, треба закинути. Закидуєте гроші, монета виходить, ви її купляєте і чекаєте. Там, наприклад, вона там дала вам 50%, і ви думаєте, так, може вона до 100%, а може як. І тут треба кожному прийняти рішення. Або ви продаєте 50% собі навару, теж непогано, або це на свій ризик. Вона може як і упасти вниз, так і піднятись вгору. Якщо підніметься вгору, це буде дуже круто. Якщо впаде вниз, як монета VVA, що тоді треба робити? Я просто зробив чисто на холд. Буду чекати, коли монета підніметься там через півроку, там через год, через рік. Вибачте за москальську мову, через рік. І тоді підніму трошки грошей. Це такий варіант, він підійде як і новичкам, так і професіонали. Всі знають, я гадаю, цей спосіб, але чогось люди кажуть, не знаю, у мене є там 100-200 доларів, я не знаю як. Та крипта — це скам. Ось вам приклад.
А мне пофиг.
Виходить монета, ви закидуєте тоді і все. От три проекти було, ну, на яких я На яких я був, так. QMall, WhiteBit, WeWay. QMall я заробив грошей, WhiteBit я заробив грошей. WeWay я не вспів, бо там було 18%, я гадав, що монета дасть більше, і просто її в hold. Так, якось так. Вирішувати вам. Я гадаю, відео було цікавим. Якщо вам подобається то відео, поставте лайк, щоб котик не засмучувався. Ну що ж ви так? Будемо наш український YouTube збільшувати такими роликами на українській мові. Всім гарного настрою, мирного неба, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава